Доброго ранку, народ. Чотири утра ми грузимося. Ми вирішили поїхати на рибалку. Ну що, доброго ранку. Один гарний друг запросив нас на рибалку в Міссурі. Називається Paddlefish, вона йде з чорною ікрою. І є період, коли тільки можна ловити. Ми погодились на цю авантюру, взяли дружин і їдемо. Олега підберемо по дорозі. Отож, бо, ми вирішили поїхати на рибалку. Половити рибки, відпочити трошки і мати гарний час. Дуже гарна погода. А, до Міссурі нам з Південної Кароліни десь приблизно дванадцять годин їхати. Я не знаю, чи вам видно, але отам ого, от там. <laughs> Маріна спить. Вона півночі е, готувалася, збирала речі, тому зараз відпочиває. Ця рибалка була спланована вже дуже давно. Е, ще минулого року ми мріяли поїхати і половити рибу, але не вийшло. Але цього року нарешті, нарешті склалися дуже класні обставини. І знаєте, кожен раз, коли все ближче і ближче час до виїзду, так тебе трошки напрягає. Думаєш, капець, воно мені надо, треба дітей вдома залишати. І завжди думаєш, може спригнуть, скіпануть, але потім думаєш, ні, треба їхати.
Перша заправка. Кентакі. І так, майже одинадцять часов дня. Без слов.
Без слов.
Без слов.
Ми прикидали, Сережка.
<laughs> Я понял. Але нам, але нам приємно, що погодка дуже класна, свіженько. Ідемо в Walmart. В Walmart ідемо. Хочемо закупити зараз все, що полезно для організму, і їхати на розслабоні. Так, я не бачу кефір. А вон, внизу. Все. Попить нас вода є. Може, якусь чіпсу взяти чи ні? Чи це вредно?
Общаємось.
Да.
Що ми дуже раді, що ми виїхали з хати, насолоджуємося природою гарною. Це ти спеціально? Це ти мене заставив, щоб я тобі помогла?
Алло. Yes. Ми приїхали до магазина Costco. Трошки скупитися, і в нас тут є одна пересадка. Оцей трак. Бачите? У нас сідає один пасажирчик, який нам покаже, де і як ловить, ловить нормальну рибку. Хватить, Олег, ну! Зайшов онлайн, дуже просто, швиденько купили ліцензію на риболовство. На один день для нерезидента коштує вісім доларів. Дуже швидко купили, і якщо потрібно, просто докупиш ще собі наскільки потрібно днів.
Це вона одна із таких, школьна школа. Ігри, вчили їх таким стандартним підходом, не совєтським. І
Зараз церкву відкрили.
Ти сильно не лопайся.
Хлопці на воді. Зараз почнеться. <laughs>
Охота на китів.
Я тобі щось скажу після відео.
Зараз почнеться охота. Побачимо, як тут, як тут клює.
Ні, це нічого не підкручує, ця нитка кончена. Вона пише папі лопає, вона це є. Вона хоче йти, хай йде. Оп. І тебе трошки взад давай. Ну, все, взад тебе.
Окей. О, вау, ма, тут монстр якийсь. То капець здоров'ячий рибак. Вау.
Коротше, друзі, було дуже темно, але результат ось.
Ось цей хлопець результативний.
Ні. Ну що, доброго ранку. Ми проснулись. Оце Міссурі. Оце Міссурі. Оце дракон, на якому ми, на якому ми вчора колбасились. На жаль, було темно. Ми не могли зняти гарного відео. Але риба є. З нами поділилися рибою друзі. Сказали, що не сильно їм стільки потрібно. Коротше, ось до риба. Прозріли? До в ній чорна ікра. А цього дракона я зловив вчора. Щоб ви розуміли масштаб, оце моя рука. Я вам хлопака не покажу, який це все організував, бо він дуже стісняється. А ми зараз йдемо на каву. Коли ти в Міссурі, особливо в Сідалі, і не заїхав в оцю кав'ярню, то й дуже неправильно. Тому ми приїхали попити зранку кави, трошки поснідати і їхати далі. Міссурі. Мирося розказує історію про моль. Урок цього ранку. Як ви купляєте годування для птахів, зразу його використовуйте. Як ви думаєте, скільки нам коштував оцей сніданок в маленькому селі в Озарку? Зараз ще принесуть чотири лати. І це коштувало п'ятдесят п'ять доларів. Я трошки приукрасив, було п'ятдесят два, але все одно неприємно. І так, чотири кави, гляньте, яку Миросі намалювали. У Маріни сама модна. Олега непогана. І, внимание, Сережа.
Ну що, що це? Я не знаю, це якісь ікра, ікра, ікра з цієї риби, я не знаю.
Вона, вона.
То є тема.
Мені подобається, що воно кисленьке. Коли в таких... Mm. Воно того вартує.
І так, ми знову в Волмарті. Нам потрібно купити речі для того, щоб приготувати ікру, вимити її.
Це ще не все.
Ми скупляємося для рибалки. Да, Маріна? І так, ми з Олегом зловили чотири риби вчора. Дозволено ловити дві риби, дві риби в день. У нас вийшло дуже повезло. Чотири, чотири самочки. Чотири самочки з ікрою.
Ага, лайфхак.
<laughs> От де голова. Отак треба рибу розробляти.
Поїхали. Ти одівайся?
Всім таке треба.
Я думаю, що це я тут.
Put this one over here. Can you put this?
And they let me cut.
А, тебе нічого собі.
I want to cut stuff.
Желательно було. Хоча ще й вкус портиться.
Це ще треба трошечки почистити, так? Ото ось жирок.
Трошки, да.
Угу. Скажеш, коли вона вже включила.
Перше сімо було друге.
Я не знаю.
Подивись на нього. Єй!
Кольор дивись чи ні?
Да, наш пас.
Треба було заморозити.
Зараз ми
двадцять один. двадцять два.
Щоб отак от була горизонталь.
Боже, це я туди прийду.
Да? Так?
Що, що?
Я трошки ми на край таку штуку.
Угу.
Що?
А ну, я зараз помию руки.
Я, я...
Те, оце у нас рибалка, сервіс, який ніхто, нігде, ніколи не мав. Дякую.
Так, все, трошки знімай, що ти. Давай.
Пелька якраз.
Ага. Ну ми в костюмах.
Є бомба. Ми
І от туди.
Це нормально, так?
Ага.
З такими хелперами. Треба звідси забрати буде. десять хвилин.
Я шуткую, нам достатньо.
А ми кажемо, слава Богу, і каже, ми їдемо.
Слава Богу.
Дуже вам вдячні.
Якийсь взагалі влог, виходить, не дуже дуже сильно.
Чуєш?
Ну я зараз вулицю буду виходити, щоб я не змерз.
Да, давай.
Сохне. Бо воно потім заливається. Він. У нас тут ми купили супер, не значить, що зручні ті рукавиці.
Угу.
Помішає добре.
Угу.
Мені кажется, по... Щоб мені хтось сказав, що в мене чорна ікра буде вмісто крему, я би не повірив. Гляньте на ці руки. Гляньте на ці ноги.
Сережа, ти делікатесний.
Делікатес.
Ми ходили п'ятдесятники, знаєш, і шустро виходить.
Це е, ікра з риби, яка подорожувала, як кажуть, в сторону Європи. Вона пливе через Україну і біля Ізраїлю, і вона від тої води ізраїльської, вона отримує такий колір особливий.
Через Україну в сторону Ізраїлю? Це куди?
Да, вона понад Ізраїль йде сюди і доходить до Америки. І це, і це вона, вона дуже цінна. Це особлива ікра. Її треба обережно, ніжно рукою так згортати, щоб вона не розсипалася. Щоб... Дивіться, які, бачиш, які крупинки, вони всі рівномірні.
Доброго ранку, народ. Ми проснулися і по дорозі, по дорозі додому. Ви знаєте, навчився одної класної речі, що нічого легко не дається. І кажеться, на рибалка так фан, поїхати зловити рибки, але це велика справа. Наловити, потім її обробити, приготувати, заморозити. Тому повага всім, хто займається полювальництвом і рибалкою. Ми рухаємось в сторону Південної Кароліни. Я кажу, їдемо, їдемо далі. Оцей колега каже, я без кави нікуди не поїду. Знайшли отакий ганделик маленький Seven Brew Coffee. Ідемо куштувати кафі там, де ми є. Як звуть ту зайку, яка нас привезла на каву? А то якесь молоко, а не кава. Але дуже смачне. Дуже. Ми дома. Алілуя! Гляньте, рідне небо. Гляньте, як гарно. Нас зустріла погодка. Трошки прохолодна, але нічого.
Що за?
Що це за дівчинка? Ми дуже happy, що ми нарешті вдома, в ушах ще звенить, як в тому паровозі. О-о-о! Капець. І так. Один кулер з рибою і ікрою. Риба. А ну-ка, відкрийте, щоб всі завідували. І чорна ікра. Ну що, друзі, ми вдома. Ми вдома, приїхали. Ура! Дуже класно бути вдома. І класна подорож була. Подяка Богу, що все гарно пройшло, добре доїхали. Чекаємо на наступну подорож. Всім до гарних зустрічей. Побачимось.